Привіт! Сьогодні буде друга частина, як ми будемо здавати фрукти. Коротше. Вже йдемо. Якщо в нас на минулій серії 10 тисяч набрало. І ми маємо зараз 15 тисяч нафармити. А я прям зразу, коли закінчив відео, не пройшло ні хвилини, я зразу почав знімати другу частину. Щоб не пропустили ви всі подарки. Бо я думаю, вам інтересно, що мені випаде. Дивіться, зараз скільки буде вже. Скільки вже поінтів. 13 тисяч дайвен, дайвен. Говорю, дайвена точно треба набрати. Там то нормальні такі подарки. Там нормальні такі подарки йдуть. Кажу, навіть такі нормальні, жорсткі. Легко розвинутись. Типу, в тебе друг, ти здаєш десь три фрукта, далі вони всі здають і тобі дають всі очки, які вони здають. Розумієте, і так просто можна розвиватися новичкам. Так можна просто чому. Вже присмак Стікерс. Я в першій частині говорив про цей во, він на 14 тисяч починається. У нас ще 20 секунд. Як думаєте, будуть жорсткі награды? Просто йду, здаю швидко. Все, ми всі тут. Дивіться. Всі, всі чекаємо, всі тут, всі тут. 15 тисяч поінтів набрали. Мають щось добре дати. 15 поінтів. Чекіси. Summer Seed Pack, Summer Seed Pack. Все? Вони здіваються? Вони здіваються? Питаюсь, вони здіваються, реально? Ну хоча б за Summer Seed паки. Дякую. Але вони з нас іздіваються. Говорю. Вони з нас іздіваються. Ми що, зря старались? Якісь мутацію брейк спрей. Ми що, зря старалися, скажіть, будь ласка. Ми що, зря старалися?
Ну хоча б спрейт куплю, бо нічого нема робити. Дивіться, оце робимо. Бранд вже тепер 6 мільйонів. Дивіться, надо ж. І всім па-па!